З візитом в Житомир завітав журналіст, публіцист ВІТАЛІЙ ПОРТНИКОВ. Пане Віталію, добрий день. Буквально за дві години у вас відбудеться зустріч, тема якої «Як закінчити війну». Питання настільки життєво важливе для України, та не лише для України, для кожного українця, і відповідь на даний запит хочуть знати абсолютно усі. В одному зі своїх інтерв'ю журналістам Володимир Зеленський сказав, що цю війну може зупинити той, хто її розпочав. А наскільки ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з цим тезисом?
Я думаю, що цю війну може зупинити тільки той, хто хоче повернути собі територіальну цілісність і свободу. Той, хто цю війну розпочав, цю війну не закінчить. Тому що у нього є абсолютно очевидна політична воля для знищення української держави і для вигнання українців з земель їхнього проживання. Тепер, через вісім місяців після початку війни, можна про це говорити з абсолютною впевненістю. Якщо першопочатковою метою війни було змінити українську владу, привести до влади в Києві маріонетковий уряд, який виконав би усі забаганки Володимира Путіна і забезпечив би можливість приєднання українських земель до Російської Федерації, скажімо так, в квазілегітимний спосіб. Зараз, коли Російська Федерація переконалася в тому, що більшість українських громадян не збирається приймати російських агресорів як визволителів, у неї з'явилися інші пріоритети. Ці пріоритети абсолютно очевидні: завоювати територію України і вигнати з цієї території, або знищити, або знищити і вигнати нелояльне населення. Це, в принципі, абсолютно класичні цілі. Сто років тому на цій території відбувалося те ж саме. Більшовикам воно вдалося, вони перемогли, вони окупували всю Україну, вони вигнали величезну кількість людей. А ті, кого не вигнали і не знищили, знищили під час Голодомору. Так що це, в принципі, я би сказав, тактика, яка вже застосовувалася, і люди, які її застосовували в Москві, вважалися переможцями у громадянській війні. Хоча це була насправді не громадянська війна, а окупація українських земель. Так і тут. Так що закінчити цю війну можна тільки одним єдиним шляхом. Шляхом вигнання російських окупантів з української території і, можливо, це має відбуватися паралельно, можливо, після цього остаточного вигнання, вступом України до НАТО. Я навіть не хочу говорити, я завжди казав, що це точно закінчить війну. Зараз я...
Вступ України в НАТО.
Так, вступ України до НАТО. Зараз я сказав би так, це шанс на закінчення війни, тому що я бачу, що в Росії все більше схиляються до можливості конфлікту з Північно-Атлантичним Союзом. Так що, можливо, ми навіть вступимо до НАТО і візьмемо участь у новій війні, вже більш глобальній, більш серйозній, можливо, з застосуванням ядерного компоненту, ми цього не знаємо. Але шанс того, що така війна не відбудеться, все ж таки існує.
Шанс того, що Росія зупинить свою війну проти України, якщо ми не отримаємо гарантії безпеки від Сполучених Штатів і Великої Британії, і Франції, як членів НАТО, такого шансу, в принципі, немає. Так що ось простий рецепт закінчення війни. Звільнення території і вступ до Північно-Атлантичного Союзу. Коли це відбудеться, важко сказати, тому що ми з вами знаходимося тільки на початку подій.
Тобто це все буде відбуватися в пролонгації в часі.
Це все буде відбуватися в пролонгації часі. В принципі, це війна на виснаження. Ми бачимо, що Російській Федерації ухвалено, в принципі, рішення для виснажувати українську державу. Це те, що Володимир Путін казав, коли говорив, ми ще нічого і не починали. І всі тоді, пам'ятаєте, іронічно сприймали ці слова російського кермана. Чи як це він нічого не, не починав? Ракетні удари, вбивства людей, Буча, Маріуполь, Харків. А Путін мав на увазі досить просту річ. Досі ми знищували військові об'єкти і не переходили до свідомого, запланованого, планомірного знищення цивільних об'єктів.
Угу.
Тепер ми починаємо знищувати цивільні об'єкти і об'єкти критичної інфраструктури. В принципі, ми про це говорили ще навесні, що перед зимою будуть здійснені певні кроки для того, щоб українське населення заморозити. Це теж з точки зору агресора це абсолютно правильний логічний крок. Якщо ви хочете виселити населення, а його залишається вже не так багато, як раніше. десять мільйонів поїхало в першу хвилю, зараз треба, щоб поїхало ще десять-п'ятнадцять мільйонів. Ну і, в принципі, територія порожня.
А наскільки у Росії вистачить ресурсу ескалувати ситуацію?
Оце найголовніше питання. На який час у Росії вистачить ресурсу і який рівень соціальної, я б сказав, небезпеки, соціального занепаду витримає російське населення. Тобто в диктатурах що відбувається? Відбувається обмін прав на гроші. Те, що, в принципі, допомогло Володимиру Путіну стати улюбленим президентом росіян. Що вони казали, ми ніколи ще так хорошо не жили, як при Путіні.
А чи жили вони дійсно добре?
Звичайно, вони жили набагато краще, ніж за будь-яких інших своїх керманичів. Це
Ну, добре, я переформую своє питання, чи всі жили добре?
в будь-якому разі всі жили краще, ніж до цього часу. Тут не треба навіть сумніватися, тому що ці нафтодолари, їх вистачало, щоб красти одним, і щоб більш-менш нормально жити іншим. Це ж питання стандарту. Якщо у вас нічого не було, і потім щось з'явилося, дякуючи цьому, то це покращення.
Ну, то вже покращення.
І ви жили за Путіна точно краще, ніж за Єльцина, і точно краще, ніж за радянських часів, з точки зору своїх можливостей і свого добробуту. Це все зараз скасовано. Зараз люди живуть все гірше і гірше. Однак тут є величезне питання, чи готові вони обміняти свій добробут? Прав вже в них немає, але залишилася ілюзія добробуту, яка закінчується. Чи готові вони обміняти е, свій добробут на ілюзію імперії? Ми цього не знаємо, можливо, готові, тому що росіяни як народ формувалися саме на ідеології збільшення території.
Величезна кількість мешканців Російської Федерації усвідомлює, заради чого такі жертви. Якби росіян не було такої національної психології, тоді Росія не володіла всіми землями навкруги себе. Тому що такі можливості з'являються тільки тоді, коли народ чітко усвідомлює, заради того, щоб ми мали ці території, нам краще потерпіти. Росію часто називають дивною імперією, тому що дійсно в той час, як українці чи там балтійський народ намагалися вибудувати свій добробут, багатство якесь, статки землі, вони жили в бідності, в них з'являлася ця ідея громади, яка має всім володіти, тобто виправдання бідності.
Ну, так, будували, дійсно, так. Тобто це ілюзія, певна, була?
Ну, очевидно, що ілюзія, тому що це те, що нав'язується правлячими колами. Вони кажуть оцьому ядру, яке використовується для імперських війн. Послухайте, яке має значення, як ви живете? Головне, що ви начальники, що вас всі побоюються. Ви приїхали з Москви чи з Росії, і вам мають салютувати. Ви колоністи, за великим рахунком, на будь-яких землях. І цей статус важить більше, ніж ваше нормальне життя. І оскільки це нав'язувалося сторіччями, можна сказати, навіть не з часів Московського царства, а з часів Володимира Суздальського князівства. Це досить важливо, це, я б сказав, в політичному гені росіян. І оце виникає питання, до якої міри це спрацює зараз? Можливо, не спрацює, тому що все ж таки час іде, і ми бачимо, що люди, люди сотнями тисяч виїжджають з Росії, щоб уникнути мобілізації.
Трансформується суспільство.
Раніше такого не було.
Чи можемо ми говорити про певний супротив всередині країни ось такими діями?
Ну, це не супротив, це швидше намагання втекти від цього.
Тобто виживання кожної
І це, до речі, це виживання. Так і це, до речі, робить Росію більш сильною державою, ніж Радянський Союз. Тому що коли Радянський Союз це все починав, ну нам нікуди було з нього дітися, ми були як у пастці.
обмежені. Так.
Так, мобілізація, значить, ну що ти зробиш? Ти можеш або від неї якось переховатися тут, або йти на фронт. Тут раптом виявляється, можливо, така ситуація, що ти можеш звідти втекти. Це зменшує градус напруги. Значно. Тому що той, хто не погоджується, не погоджується політично, або просто не хоче жертвувати життям заради всього цього ідіотизму. Він може навіть погоджуватися з тим, що це правильна ідея, але не хоче воювати сам. Він може виїхати. Ну, це, звичайно, створює для режиму певні такі запаси.
Але тут виникає інша така е, ситуація, що Росія дозволила своїм громадянам виїхати за кордон.
Ну, дозволило саме тому.
Вона ж не закривала кордон навіть.
Саме тому Росія Путіна, не Радянський Союз. Тому що Радянський Союз, коли тримав всіх незгодних в цьому, в цій пасті, він сам створював умови для свого зруйнування, а Російська Федерація дозволяє тим, хто не хоче погоджуватися із путінською політикою або з самою ідеєю самопожертви заради імперії, залишати таку територію цієї країни. Тобто залишаються ті, хто або погоджується, або хто взагалі не має сили на опір. Здебільшого.
Виправте мене, якщо я помиляюся. Є два способи закінчити війну. Це дипломатичний спосіб і військовий спосіб. А йти шляхом дипломатичних домовленостей Володимир Путін не має бажання. Ну, принаймні, він не проявляє це і не бачимо ми в його діях. А чи можемо ми констатувати той факт, що а, все має вирішитися виключно на полі бою?
Дипломатичний спосіб вирішення війни існує тоді, коли між сторонами є певний конфлікт, який, про який вони можуть домовитися. Так, як це вирішували європейські держави протягом сторіч. Якась держава, умовна, умовна Франція воює з умовною Великою Британією. І у них є якась територія, на яку вони претендують. Так, до речі, відбувалася сторічна війна, вона сто років йшла. Але це не означає, що британці вважають, що вони мають володіти всією Францією, чи французи вважають, що вони мають володіти всією Великою Британією, і вони не вважають, що французів немає британців.
Угу.
А французи не вважають, що немає британців. Вони просто ділять якісь потрібні їм, на їхню думку, частини землі. Я не кажу, що це правильно, я просто кажу, що це той, та війна, яка закінчується за столом перемовин. Ми не можемо це завоювати, а ви не можете нам пручатися довго. Ми виснажуємося, давайте домовимося. Ось давайте поділимо це навпіл, чи проведемо тут референдум вже в більш цивілізований час, як проводився референдум в Саарі після Другої світової війни. Чий він все ж таки цей Саар?
Але ж, умовно кажучи, Росія проводить свої референдуми.
Звичайно, але мета Росії все ж таки не частина української території. Росія спростовує сам факт існування українського народу і вважає, що українець споконвічні землі самої Росії. Про що можемо домовитися з росіянами? От ми знаходимося з ними за столом перемовин. Вони вважають, що нас немає. Вони щиро вважають, що українська держава і український народ – це вигадка. Рівень їх ліберальності можна розрізняється тільки тим, що одні кажуть, що українці – це вигадка і мають всі переходити на російську мову, інші кажуть, ну, в принципі, вони можуть і українською мовою розмовляти. Путін колись навіть сказав, що ну, хай розмовляють українською мовою, це ж не робить їх українцями. Це шизофренія, але ж ми це чуємо. І таким чином, на, на жаль, домовитися тут нема про що. Тому що це той випадок, коли це майже війна на півдні. Коли одне плем'я просто вважає, що іншого немає, його треба знищити. Значить, це означає, що з екзистенційного...
Дипломатичним шляхом ми не зможемо вирішити це питання.
Ну, нема про що говорити. Я про це, до речі, казав з дві тисячі чотирнадцятого року, коли казали, от Мінські угоди, вони можуть створити в те, що вам віддадуть, нам віддадуть Донбас з особливим статусом, і він буде не давати нам можливості розвиватися. Казав, ніхто ніколи не віддасть ніякий Донбас. Там, де є чобіт російського солдата, там він буде стояти. І ідея не в тому, щоб віддавати Донбас, а в тому, щоб перетворити Донбас на плацдарм для наступу на, на, всі, для, на іншу територію України. Що не Донбас можуть приєднати Україну до України, а Україну до Донбасу і Крим.
І всі не розуміли взагалі, про що йде мова. Ну тепер, мені здається, все це абсолютно очевидно, і тут не потрібно нічого навіть пояснювати. Так що єдиний спосіб вирішення цієї проблеми, хто б там що не казав, це воєнний спосіб. Перемовини з Росія може погодитися на перемовини в разі, якщо буде капітуляція України. Ну, от та, ці умови, які були названі ще в лютому, вони можуть бути прийняті росіянами. Але теж тимчасово. Це що означає? Що значить Україна сама має погодитися на створення плацдарму для наступу на ту територію, яка їй залишиться, роззброїтися, оголосити нейтралітет, перервати свої військові стосунки з іншими державами і, в принципі, бути готовою до того, що через рік-півтора її захоплять всю. І є ідея капітуляції.
Розуміємо.
Дайте нам можливість захопити вас без зайвих жертв для нас. Це ж не я вигадав, це ж те, що вони говорили, правда? В лютому і в березні.
Ескалація ситуації зі сторони Білорусі. Житомирщина – одна із таких областей, яка межує з Білорусією, тому нас цікавить ваша точка зору. Чи вступить Білорусія в війну і допомагати?
Білорусь – це держава з обмеженим суверенітетом. У президента Олександра Лукашенка, який, по суті, є президентом тільки з власного бажання, а не з волі народу, є поки що якісь певні можливості для маневру, але вони можуть закінчитися в будь-який момент. Росія може наступати з білоруської території. Чи буде там якась кількість білоруських солдатів, чи ні, великого значення немає, тому що не вони роблять погоду. Я теж завжди от дивуюся, коли кажуть, от білоруська армія вступить в війну. Білоруська армія – це зайвих десять-двадцять тисяч солдатів.
Ну, відносно невелика кількість солдатів, так.
Ну, якщо вони просто будуть доповненням до росіян, то яка нам буде, яке нам буде для нас мати значення, чи бере участь білоруська армія в цій війні, чи ні? Сама по собі білоруська армія наступати не може. Тобто це просто історія про те, чи можливий російський напад з території Білорусі. І куди? Я бачу кілька можливостей, але я не військовий експерт, я бачу політичні можливості. Спроба почати наступати, щоб відтягти якусь частину українських військ з півдня і сходу. Раз. Спроба наступати так, щоб перерізати артерії постачання зброї для України.
Країн, країн-партнерів, так.
Два. От, тобто це на заході, там, на шосе на Волині, таке інше. І третє, що зараз виглядає найбільш логічно, це спроба захоплення атомних електростанцій Рівненської і Хмельницької.
Угу.
Якщо Росія дійсно бажає знищити українську інфраструктуру, вона має захоплювати атомні електростанції. А що вона має робити? Вона ж не може їх обстрілювати. Що вона має це робити з шляхом військової експансії. Але наскільки все це реально з воєнної точки зору, я не можу сказати, тому що, я повторюю, я не військовий експерт. Я не бачу зараз таких от, такого скупчення військ, таких реальних можливостей для наступу в районі, які, по суті, укріплені.
Якщо нічого не вдалося в лютому, чому має вийти в восени чи взимку?
В контексті цього питання хочеться поцікавитися вашою точкою зору. Ось Україна розірвала дипломатичні відносини з Росією, але вона не розірвала дипломатичні відносини з Білорусією. Що це, певне вікно можливостей?
Я не бачу ніякого вікна можливості, тому що білоруське керівництво само за себе не відповідає. Я впевнений, що можна спокійно розривати дипломатичні взаємини з Білоруссю, від цього нічого не зміниться на краще.
Але чому тоді Україна цього не зробила?
Це питання до українського керівництва і дипломатії. Я не ухвалюю такі рішення.
Як ви вважаєте, хто скоріше вичерпає свій ресурс, хто швидше втомиться? Путін здійснювати військову агресію чи Європа підтримувати Україну?
Європа, і особливо Сполученим Штатам, не має іншого виходу, як підтримувати Україну. Поразка тут буде означати перехід до великих конфліктів в інших частинах світу. Я навіть не виключаю, що війна в Тайванській протоці може відбутися на тлі війни Росії проти України. Однак, чим менше будуть можливості перемогти, тим менше вірогідність досить серйозного конфлікту там. Так що я думаю, що Європа і Сполучені Штати будуть підтримувати нас до кінця. Але і Росія буде намагатися зробити все можливе, щоб вирішити остаточно українське питання.
Зміна лідера в Росії може якось вплинути на ситуацію?
Може, звичайно, але поки що передумов для того, щоб в Росії змінювався лідер, особливо чекістський режим, я не бачу.
Чи змінила Україна своє бачення картини перемоги? В перші місяці війни ми всі, ми всі вважали, що тільки війська Російської Федерації відійшли до кордонів, які були на двадцять четверте лютого, а ми вважали це вже перемогою для себе.
Це я так ніколи не вважав. Це було, це не, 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 не картина в моїй, скажімо, голові. Це була картина в голові президента Володимира Зеленського. Він так казав.
А у вашому уявленні що це?
А в моєму уявленні я не розумів, яке, ми, яке значення має лінія двадцять четвертого лютого. Або ми відновлюємо нашу територіальну цілісність, або ми її не відновлюємо. І найголовніше, що такої картини ніколи не було в голові Путіна. Путіна в голові немає лінії двадцять четвертого лютого. Я допускаю, що така лінія могла бути у наших військових, що це просто укріплення більш території до двадцять четвертого лютого, а далі вже йдуть території, які легше відвоювати. Але, знову-таки, це тоді до військових експертів треба звертатися. Але я весь час казав, що є досить просто, що наша головна задача у війні, щоб перемогти. Я це казав з лютого місяця. Я ніколи не казав про двадцять четверте лютого і про цю лінію. Це відновити територіальну цілісність і вступити до НАТО. Я навіть говорив, що, можливо, нам не вдасться відновити свою територіальну цілісність, ми зможемо зафіксуватися на якійсь лінії, яку ми відвоюємо на момент закінчення конфлікту, тому що сторони вичерпуються. Але і в цій ситуації потрібно вступати до НАТО, тому що інакше вони обов'язково повернуться і заберуть те, що вони вважають своїм.
Тому що ресурси вичерпаються у нас.
Тому що ресурси вичерпуються у нас, звичайно, в якийсь момент. Так що тут е- Я вважаю, що найголовнішим є відновлення міжнародного права. Адже ми от час говоримо про Росію, про Україну, але ж порушено міжнародне право. Росія проводить фейкові референдуми в українських регіонах, оголошує чужі території своїми. Як це має виглядати далі?
Але ж ці території ніхто не визнає офіційно.
Але вони знаходяться частково під контролем Російської Федерації, і вона записує їхні назви в свою конституцію. Це кричуще порушення міжнародного права. І питання не в тому, що визнає чи не визнає, питання в тому, що Росія позбавилася контролю над цими територіями, який вона здійснює.
Я вам дуже дякую за розмову. Відомий політичний оглядач ВІТАЛІЙ ПОРТНИКОВ з нами був в студії. Бажаю вам затишного і спокійного вечора. Ну і, звичайно, всім нам перемоги. Почуємось.
Дякую.